Доброго дня. Сьогодні я хотів би показати, що ми маємо вже мед разом з нашими медовими настоянками. Сьогодні я вам покажу, скільки брати меду на набори на тридцять три літра і на набори шість літрів. Нам спеціально виробник «Медова спадщина» розфасував мед іменно по сімсот грам. На набір отакий тридцять три літра нам треба чотири і два кілограма меду. Тобто нам треба таких шість баночок, я їх тут поставив. От шість таких баночок, в літражі то виходить менше. Ну, я думаю, що ви в курсі, що мед важчий, чим, чим в літражі. От на такий один набор ми і так і будемо виставляти ще й на сайті. Крім того, що у нас буде окремо такий набор, він вже є. Ми ще його будемо давати разом, е, виставляти в продажу разом з таким е, іменно дуже якісним медом. Ну, виробник «Медова спадщина» – це є виробник номер один в Україні і не тільки в Україні. Він свій мед давав на різні конкурси Францію, Іспанію, ну, де тільки но можна було, і завжди вони брали золото. Тобто дуже провірена і якісна фірма, яку, я думаю, що ви би мали оцінити. В нас на сайті буде повністю продукція цього виробника, і ви собі зможете в нас по тих же самих цінах, що в нього, заказувати. Тобто ви, якщо заказуєте отаку ароматну настоянку на тридцять три літри, ви спокійно зможете собі заказати ще от таких шість баночок меду і вже тоді просто закинути в ємкість мед і спеції і е, додати якісний алкоголь. І у вас вже буде готова е, медова настоянка, яка буде мати дуже високу якість, тому що мед супер якості, спеції супер якості. І треба буде ще взяти алкоголь теж дуже хорошої якості. І на, в кінечному результаті ви одержите дуже класний напій. Ми такі напої теж будемо лити в пляшку, теж будемо давати відповідну ціну. Єдине, що настоянка медова буде трошки дорожча, чим ми... Тобто ми собі, собівартість виведемо, там націнимо буквально там двадцять-тридцять гривень, так, щоб, щоб просто що-небудь заробити. І будемо давати в продажу, щоб люди могли попробувати, що то таке іменно медові настоянки, наскільки вони класні і так далі, і так далі. Тобто ви Я думаю, що дуже вже в швидкому майбутньому ви вже побачите на сайті е, нашу, наші пляшки з такими настоянками, і ви почнете, е, можете собі будете заказувати і можете будете дегустувати іменно ту, ту продукцію. Також не забувайте, що виробники меду, які, якщо ви маєте мед вже готовий ваш, ви можете брати наші е, отакі е, набори спецій і готувати в домашніх умовах себе е, такі класні і, можна сказати, українські е, напої. Е, в дальніших відео я ще покажу, як ми вже заливаємо це в е, ємкості, як ми видержуємо, як ми фільтруємо, як ми розливаємо. Тобто то буде такий цілий каскад відео, де буде видно все. А на даний момент ви можете переходити на сайт, там, де є набори е, готові, можете заказувати набори, там, де є мед, можете заказувати мед. Мед я би вам ще, ще просто рекомендував е, просто для себе собі взяти, ну просто суперова продукція і е, ну, це є здоров'я, це є просто здоров'я. І я думаю, що люба людина, один раз взявши таку продукцію, ви вже зразу будете знати, що то є супер. Супер, чи чай ви собі п'єте, чи що-небудь. Удачі, здоров'я, до зустрічі, тримаємося.